Робота Калініченка Аліси, учениці Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять вісім. Уявіть, що ви дивитесь на світ, але не однією парою очей, а п'ятьма. І кожне око бачить щось інше – кольори, емоції, рух і навіть час. Досить дивно, чи не правда? Так бачив Пікассо. Ну, не цей, а оцей, якщо бути точнішим. У його картинах кожен елемент різкий та кутовий, а кольори яскраві і виразні, що дуже схоже на стрибки енергії з одного кольору до іншого у квантовому світі. Форми роздвоюються, простір і час зливаються в одне, так само, як і квант, який може бути і хвилею, і тілом водночас. Також квантові частинки можуть бути і тут, і там. Пікассо зобразив би це як фігури, розрізані на кубики і трикутники, що висять у повітрі і повторюються в різних місцях картини. Саме тут проявляється ще одна властивість кванту під назвою суперпозиція. Адже у кубізмі Пікассо об'єкт показують одразу з кількох сторін. Іншими словами, елементи картин можуть перебувати в різних станах одночасно, через що картина має кілька версій однієї тієї ж частинки, скоріш за все накладених одна на одну або віддзеркалених, імітуючи розташування тих самих квантів. Отже, можливо, Пікассо вже зобразив той самий квантовий світ, який так складно уявити.